Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Новий 2009 рік приніс Україні нову війну з Росією, так звану Другу газову. 31 грудня офіційні претензії висловила путінська маріонетка Медведів. А вже 1 січня український Нафтогаз перестав отримувати блакитне паливо з Росії. А Російські претензії були тими, що і під час Першої газової війни підвищення ціни до 450 доларів за тисячу кубометрів. Український уряд у свою чергу вимагав ринкового ціноутворення і усунення корупційних посередників, типу Росукренерго Дмитра Фірташа, державна монополія НАК «Нафтогаз», мусить бути єдиним постачальником газу в Україні. Крім того, я хотіла б також зазначити, що така ракова пухлина, як пан Фірташ, він ще проник і в наші газопостачальні організації, які до Буквально кожної людини доводять газ, це так звані облгази. З 7 січня у розпал зими Росія перекрила ще й транзит газу до Європи. Офіційний Київ опинився під подвійним тиском зі сходу і заходу, і без узгодженої позиції влади. Президент Ющенко і далі воював з прем'єркою Тимошенко. Остання взяла перемовини на себе і уже 19 січня досягла компромісу з Путіним. Але якою ціною? Якби Україна тоді уперлася, то е, можна було би примушувати Москву до сприятливої для нас ціни. Ну цього не сталося. Замість того сталися московські угоди, за якими Україна мала платити порядка 450 доларів за куб. Те, що Україна платила дорожче, ніж Франція, яка оплачувала ще й перекачку, це однозначно. Непідйомна ціна була пом'якшена тимчасовими знижками, які зменшували тариф майже вдвічі. Але з іншого боку, Тимошенко зобов'язалась закуповувати надмірні обсяги газу, і то лише російського. Також було запроваджено принцип бери або плати, відповідно до якого українська сторона мала би сплачувати штраф за купівлю меншого обсягу газу, ніж це передбачено контрактом. Принцип бери або плати через кілька років Україна оскаржила у міжнародному арбітражному суді Стокгольма як дискримінаційний. На тлі світової фінансової кризи це призвело до чергового обвалу гривні. Країну лихоманило зсередини. Долар стрімко перестрибнув позначку у 10 гривень, євро у 12. Це спричинило хвилю неповернення кредитів та банкрутств. Влада ж замість консолідації зусиль продовжувала самогубчий внутрішній конфлікт, на тлі якого навіть Михайло Добкін виглядав інтелектуалом-державником. Уряд побув півроку чи рік. Набрався боргів, вибачте, як сучка-блог. Снуться грустно від того что главные макроэкономические показатели разнятся у президента і у прем'єр-міністра. Нельзя з такой разной позицией виходити на пушроку. Ще уряд заборонив в Україні азартні ігри. Це було зроблено поспішно і на публіку. Офіційну роботу втратили сотні тисяч людей. А ігровий бізнес пішов у тінь. На додачу до економічної кризи та владного хаосу у 2009-му українцям вперше оголосили про пандемію і закликали. Носити маски у громадських місцях. Бо ж свинячий грип, пам'ятаєте? Пандемія охопила багато країн світу на всіх континентах. 11 червня 2009 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила шостий найвищий рівень небезпеки цієї епідемії а власне пандемію. Уряд кинувся рятувати країну від пандемії, і піаритись на цьому. Опозиція, його за це критикувати і теж піаритися, бо ж вибори на носі. Мені особливо сподобалась партія регіонів. Коли пані Герман каже: мовляв, Янукович заборонив розповідати, як ми допомагаємо. І тут же йде звіт про те, як вони допомагають. Ну, повна маячня. Передвиборчі плакати і рекламні ролики Юлії Тимошенко нагадували українцям, що вона працює і у неї є тигрюля. Янукович запевняв, що почує кожного і що Україна буде для людей. Звучало як погроза, бо на кримінальному жаргоні люди це саме бандитська братва. Я тебе услышав зуб. Іди. мені з людьми апкашлять надо. Ющенко обіцяв безвіз з Євросоюзом, натомість отримав лише участь у програмі східного партнерства разом із Азербайджаном, Вірменією, Білорусією, Молдовою та Грузією. Остання ще й офіційно вийшла з СНД. Тож Путін у цей час заопікувався створенням нового об'єднання таможеного моженого союза. В Україні його одразу нарекли тайожним до нього, крім Росії, спочатку приєднались лише Білорусь і Казахстан. Але якщо Кремль створює новий союз, це завжди загроза. Сов'язкий союз, але ж розпались. Да? Это ви так думаєте. У світі у цей час президентом США став перший афроамериканець Барак Обама. Перша жінка, даля Грібаускайте, стала президентом Литви. А у космосі сталося перше зіткнення зорельотів. Несправний російський супутник Шпигун Космос 2251 протаранив комерційного американця Іридіум 33. В Україні ж із досягнень перший стадіон класу 5 зірок Донбас Арена. Шахтар першим з українських клубів взяв Кубок УЄФА. А СБУ упіймала організатора вбивства Гонгадзе генерала міліції Пукача. Називаємося. Ти смотриш мені Укачесером. Гронче. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.